Любі друзі, запрошую вас пороздумувати зі мною трохи над тим, що є спільне між одним дуже цікавим текстом книги «Буття» з Біблії, першої книги, тридцять сьомим розділом, та українською щедрівкою «Ой, сивая та й зозулечка». Погляньмо спочатку на книгу «Буття», тридцять сьомий розділ. Розповідається про життя патріарха Якова і його синів, і серед них у нас є один син Йосип, який особливий. А особливий він став тому, що йому наснилося два цікаві сни спочатку. Перший сон, що сніп Йосипа був посередині, тобто зібраний врожай, зібраний у сніп, і навколо, навколо інші снопи, які поклонилися йому. Батько Йосипа і його брати одразу ж зрозуміли, розтлумачили цей сон. Вони зрозуміли, що йдеться про владу, що Йосипів сніп як головний, а їхні снопи як ті, як вони це, вони презентували їх і вони поклонились. Тобто сніп був символом конкретної людини. І це вже трошки відходячи від щедрівки, сивая зозулечка, але до пісень періоду щедрівок їх співали, коли наставала весна у прадавніх слов'ян, наставав новий рік. Та співається про сивою зозулю, яка прилітає із вирію, і в цей час сіяли нове збіжжя, і ми знаємо, що навіть з тих часів залишилась традиція заносити в хат снопа, який називається дідухом і який представляє духів предків, тобто конкретних людей. Але вернімося до сну. Наступний сон, який наснився Йосипові, що місяць і сонце і одинадцять зір поклонилися йому. Батько і брати одразу зрозуміли тлумачення цього сну. Вони зрозуміли, що це про владу. Вони сказали, невже батько і мати, і ми поклонимось тобі. Тобто оці астральні символи місяця, зірок і сонця презентували теж сім'ю. Місяць – це батько, сонце – це мати, і зірки – це діти. Люди жили в той час, і не треба було пояснень, що цей сон означає. Було таке стародавнє уявлення, стародавнє мислення людей, і воно відображене в Біблії. Ця книга написана, вважається, що її записав Мойсей, і приписують десь приблизно півтори тисячі років до нашої ери. Ну, якщо так дуже грубо, то три з половиною тисячі років від наших днів. Українська щедрівка, ой, сива та й зозулечка, ми не знаємо, наскільки вона стара, але ми розуміємо, що вона прийшла до нас тисячолітньої, принаймні, давнини, може навіть більше. Біблійний текст, який записаний ці сни, відображає уявлення людей, які існували ще до того, як був записаний біблійний текст. Може, навіть і п'ять тисяч років тому люди розуміли, що солярний символ – це мати, А місяць – це батько, і зірки – це діти. Отже, повернімося до нашої щедрівки «Ой сивая та й зозулечка». Починається вона словами «Ой сивая та й зозулечка, усі сади та й облітала». Зозуля прилітає з вирію, з теплих країв, як ми кажемо зараз, навесні. Цікаво те, що в уявленні прадавніх слов'ян у вирій вирушали предки, коли помирали. Тобто вона як вісниця з того світу. Так уявляли собі люди давніх часів, птахів. Так само, як щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ось вам весняна пісня. І далі сива зозулечка, усі сади та й облітала, а в одному та й не бувала. А в тім саді три тереми, і повторюється щедрий вечір, добрий вечір. І потім описується, що є в кожному теремі. І що в першому теремі, а в першому ясне сонце, а в другому красен місяць, а в третьому ясні зірки. І далі щедрівка пояснює нам, що перший терем, ясне сонце, це а красен місяць спочатку, красен місяць – це пан господар, ясне сонце – це жона його, дружина, господиня дому, і дрібні зірки – це їхні діти. В цій щедрівці бачимо тлумачення, так само, як ми побачили, що стародавні люди книги буття стлумачили сон дуже легко, їм не треба було ніяких тлумачів, і так все було зрозуміло, що це означає символічно. Ось такі два тексти, які мають такі паралелі. І іноді ми боїмося якихось там щедрівок чи колядок, які не є християнськими, але насправді вони нам показують мислення людей, світобудову. По суті, це такий запакований для нас міф, який ми розкодовуємо зараз. І ще цікавіше, що між щедрівкою можна знайти перегуки із Євангелієм, але це вже інша тема.